Привіт! Сьогодні ми будемо читати з тобою повість «Конотопська відьма» Григорія Квітки-Основ'яненка. Квітки Основ'яненка. Смутна і невесела ходила по своїй хаті, проводивши когось від себе і зачинивши двері, конотопська відьма Явдоха Зубиха. Після прочуханки, що їй дали край ставка при усій громаді за чаклування. Хто ж то був у неї тогді, як усяк її цурався, бачивши, що вона є природжена відьма, що і у воді з каменюками не тоне, і дощі з неба краде, і мару на людей насила. Але хто? Не хто, як наш Прокіп Ригорович Пістряк, конотопський писар. Він то, почувши від пана сотника Уласовича, що йому було у безверхім хуторі від панночки Олени, він зараз узяв на думку, як би то йому свого сотника зовсім з'їсти. От обід прийшов до Явдохи, приніс їй усяких гостинців і помирився з нею, що потім се не сам він звелів її і топити, і парити, а що се пан сотник вигадав. І буцімто хотів він її до вечора парити. А він же взяв на свою голову і став її пильно прохати, щоб як би то пана Микиту зовсім у дурні пожити. Що він оце увечері прийде її прохати, щоб Явдоха так зробила, щоб Йосиповна його полюбила і за нього заміж пішла. А він як піддасться у чаклування, так тут його і начинити дурне. І щоб сотенства відцурався, а намість його настановити сотником його, Пістряка. І обіщався, що тогді Явдосі своя воля буде чаклувати, як і скільки хоче.
Хитра Явдоха неначе і піддалася, подарунки забрала і обіцяла все зробити, чого Ригорович бажав, і проводила його оце з хати. Довго вона після нього ходила по хаті та щось думала, вже б то їй і їсти, і сісти хочеться, так не зможе притулитись. Так то щиро її повчили, вона лежала і на печі, і на лаві. Так не влежить довго, бо тільки і можна животом лежати, а горі черева, а по боком і не думай. Так її усюди списали. Ходить по хаті, ходить та й погляда на свої глечики, горщики, кухлики, де з усякого звіра і з усякої гадини є молоко, що вона з них понавидоювала. Перевертаючись до кожної матки усе різно, щоб не жахались і давались доїтись. А усі ті глечики, горщики, водянчики, кухлики стояли деякі на полиці, інше на миснику. Було й на припічку, було й на самій печі, яке вже поставлене на сметану, а яке ще стояло під лавкою та край помийниці. Під полом лежали усякі трави і коріння, м'ята, любисток, терлич, папороть, собаче мило, дурман, усякі реп'яхи, куряча сліпота та й багато дечого. На полу на подушках лежав кіт, мурговатий та усатий, і тільки йому й діла, що їв та спав. Та коли що було надума, то зараз до своєї хазяйки озветься: няв-няв. А вона усміхнеться та й каже: так, так і так, котусю, так. А коли вона що надума, то й питається його, чи так, котусю, а він до неї: няв-няв, еге. І знали один одного, що говорять. Більш у неї не було ніякого хазяйства, та й нащо їй, чого забажала, то вночі перекинулась чи собакою, чи мишею, чи жабою, чи рибою, і чого їй треба, усього достала, і є у неї. Так вона то сумуючи ходила по своїй хаті і, поглядаючи на своє зібрання, казала собі на думці: є усяке, не піду до людей позичати. Далі вона зирнула на двері, що я ж кажу, тільки що зачинила, проводивши когось до хати, і каже: приводь тільки швидше проклятого сотника, і я йому віддячу, і я б тобі, Ригоровичу, хука усучила, та нехай лишень опісля, тепер ти мені.
Тепер ти мені прислуховуй. А як з'їм гаспидського Забрьоху, тоді приймусь і за тебе, сучий пістряче. Хороше, що це ти мені розказав про Забрьоху та про Олену. Ось я його оженю, то станеться і тобі, що мене так занапастили, що й сісти не можу, і знущались надо мною, що при парубках порвали на мені і плахту, і сорочку, і пазуху розірвали, і очіпок збили, що я волосом освітила, та били мене, о! Та й били ж мене, ох, били ж мене, били, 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 що ні сісти, ні лягти не можна, а усе от той швантюра, що зняв з них мару. Отак вона і довго сама собі розмовляла, що аж поки у хаті зовсім стало темно, що хоч око виколи. Аж ось на вулиці загавкали собаки, вона й каже: «Ану, котусю, відкрий свої очиці й посвіти, чи не вони се йдуть». Кіт як розплющиться, як гляне своїми очима, так так аж жар засяяли. А Явдоха і бачить, що йде Микита Уласович Забрьоха, конотопський пан сотник, а за ним писар його Прокіп Григорович пан Пістряк. І щось у руках, і під плечем щось несуть. От вона зараз шатнулась, достала каганець, піднесла до кота, тернула його проти шерсті, так іскри з нього й посипали. І вона засвітила каганець, поставила на стіл, а сама полізла під стіл чогось то доставати. Аж ось рип. У двері увійшли пан сотник з писарем. Шапки з паличками постановили біля двері, а самі й сіли озиратись, і пан Забрьоха і каже: «Світло горить, а я її бачу і дома нема». «Де то вже нема?» – обізвалася Зубиха, лізучи з-під покуття і таскаючи превеликенний горщок ганчіркою зав'язаний. «Ось де я була. Оце доставала горщики з хмарами, що було заховала їх на тридев'ять вік. Так отже пан Конотопський сотник присилував мене повипускати хмари і дощ пустити. Та вже, дідусю, годі об сім», поклонився пан Забрьоха і став гостинець доставати. «Ось тобі хусточка, що мені попівна вишивала та подарувала, так оце поклоняюсь нею вам. Та от ще аж цілісінька копа грошей, тільки будь ласкава, тітко, не сердься на мене. І вибачай, що так з тобою прийшлося. Все так, те й то якось не хочеш.
Як не ходячи? Аж запищала, крикнувши Явдоша. Як не ходячи? Коли б тобі хто так пику списав, то ти б не те сказав. Не хочу твоїх подарунків, цур тобі, пек тобі, війся з ними не мішай. Іду дощі випускати, а то вп'ять пеня буде, і завтра так мене знов виперуть, що сьогодні не зможу сидіти, а завтра вже й не стоятиму. Пустіть мене, піду дощ випускати. Тіточко, матіночко, аж в ноги упав сердешний Микита Уласович та кістляві руки відьомські цілує та просить. Не буду вже тебе турбувати, та й що мені за діло, що нема дощу? От так пак, я тут є сотник, голодувати не буду. Той прийде з хлібом, той з паляницею, той з буханцем, а інший і мішечок борошна привезе. Аби б тільки позивались, то нам, старшині, і дощі не під час. Хоч би ти їх, дідусю, і повік держала у себе під покутом. От моїй біді поможи, нате лишень, пожалуйте, от пляшка долівки, от півсотні тарані, ще свіжа була по весні. Ось теж і серпаночок, тільки зділайте милость. Пособіть моїй біді, ось що я вам розкажу. Знаю, знаю про твою біду, якого тобі мудрого печеного гарбуза піднесла Йосиповна Олена, що з безверхого хутора. І як ти після нього на силу на другий день очуняв. Знаю, знаю усе. Аж здивувавсь пан Запрьоха, що відкіля се, каже, вона усе зна, наче тут була. Та й став її пуще прохати, щоб вона вже не сердилась і заступилась за нього. А що я тобі робитиму? Питає Явдоха. Не йде за тебе, хоружівна, так мені яке тут діло? Не йде, так ськай другої. Та де її у гаспи таськати, здихнувши, каже Уласович. Одно те, що не придумаю, де другу ськати, а друге те, що далебі не хочу, бо смертельно улюбив Йосиповну Олену. Та хоч би ти мені і суддівна, аби хоч і полковничівна, так я й не подивлюсь на них, бо улюбив Олену усім тілом і душею, і серцем, і усім животом, і бачу сам, що коли її не достану, то або утоплюсь, або удавлюсь, або світ за очима піду. Поможи, пані маточко. Та беркиць їй у ноги, та аж плаче, та просить, щоб не дала йому не своєю смертю пропасти, та щоб як-небудь приворожила, щоб вона за нього захотіла йти.
Та як за тебе йти і такій дівчині, вп'ять каже Явдоха. Вона дівка козир, чи одежею, чи на виду собі так зовсім дівка, а худоби і грошей до ката. А ти що? Куди ти годишся? Та дарма, тіточко, матіночко, дарма. Нехай я і стидкий, і бридкий, і усякий, а ти таки так зроби, щоб вона мене полюбила, та щоб за мене заміж пішла. Що копа, то копа оце на столі лежить, а то от 40 алтин, та ще ні, каже Явдоха, та й відсунула від себе гроші. Мені сих кремігів не треба, нащо вони мені? У мене є усе, і чого забажаю, усього достану. А коли так пильно просиш, то нехай вже і змилосердюсь над тобою, тільки зроби мені от що. Що звелиш, пань матусю, все зроблю. Чи звелиш Конотоп спалити, так разом з чотирьох кінців і запалю. Чи звелиш усю конотопську дітвору, що ви відьми не любите, так за один день усіх до єдиного і потрощу. І то гаразд. Та мені треба от що. Озьми ти от того сучого та пресучого сина Швандюру, що зняв мару з людей, що я була наслала, як мені сікуцію давали, та озьми його під арешт. Буцім він або прокравсь, або тебе лаяв, або що хоч на нього набреши і зведи пеню, та оббери у нього всю худобу, бо він собі заможненький. Та щоб на тебе родичі його не гримали, так ти віддай теє усе пану писарю Ригоровичу. Благое дело и мудрое решение, пані Зубихо, єй істинно, так обізвавсь пан Пістряк, сидячи собі на лавці край вікна. А Явдоха й каже: бо йому сироті нігде узяти, тільки що спадками живитись, а Швандюру озьми і вижени із села, щоб його і дух не пах. От коли се мені зробиш, то і я тобі мурлуняв мурлу. Обізвався відьомський кіт, і Зубиха схаменулась та й каже: Ге ні, ще ось слухай ще. Домашина Ятрівка хвенна зозулиха, не можна мені біля її хати йти. Так і доклада мені про те полотно, що в неї з огорода пропало, то якось то опинилось у мене в скрині. Так вона мене злодійкою узива і усякі докладки доклада. Так чи не можна її, підізвавши, теж із села вигнати?
Та для чого не можна? Тільки кажи, і все зроблю, так казав пан Уласович, повеселішавши, що вже відьма стала до нього добріше. Оце усе, коли зробиш, то і я, мурлу-мурлу, замурликав п'ять кіт, і Зубиха знов стала договорюватись і каже: Та ще от у чим пожаліюсь. Демко Сіроштан просвідку мені не дає. Позавчора хвалився, що мого кота вб'є. Як його не берегтиму, а він таки вб'є. Так його то, пане сотнику, провчи та провчи. Та провчу ж, провчу, дідусю. Так що до нових віників буде тямити. Тільки зроби і моє діло. Пильно пристаючи, прохав її пан Забрьоха, і чого б то він не обіщався їй зробити, аби б вона так починила, щоб Хоружівна за нього пішла. Ну, добре ж, синку, коли ж так, то й так, буде за тобою бігати Хоружівна Олена і ночі не спати, як і ти за нею. Кицю, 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 кицю. Мурлоня, мурлоня, мур, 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 мур. Добре ж, казала Явдоха. А йди, пане Уласович, зо мною з хати, та й уступи з порога лівою ногою на пісок, щоб твій слід обізначився на піску. От і вивела його з хати, і слід його зібрала у хусточку і зав'язала. А далі, вернувшись у хату, посадила на лаві край стола, а Ригоровичу звеліла каганцем світити, а сама, узявши пана Забрьоху за лівий ус, і стала волосся відділяти, заколупне нігтем волос та й лічить. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Та як відбере дев'ять волосків, а дев'ятий рвоне зовсім. Пан сотник кричить, пан писар регочеться. Явдоха Зубиха щось шепче та спльовує, а кіт мурличе на всю хату. Отак то у бідного Микити Уласовича відьма вирвала дев'яте волосся з лівого уса і нарвала їх усіх аж восьмеро, достала шматок паперу і завернула туди теє волосся, а пан Забрьоха, повитиравши сльози, Що так йому і текли від скупіння, став питати відьму, що коли, каже, вже зовсім поворожила, то я вже й піду. Іди, синку, здоров додому, та лягай спати, та й жди від хоружівни присилу, щоб слав за рушниками. Пан Уласович, сеє почувши, та за шапку, та з хати, та не оглядаючись додому, щоб відьма не здумала ще в нього вирвати волосків. Побіг сердешний, не дождавшись і свого писаря, бо той зостався ще у відьми і щось довго з нею гомонів, і кіт з ними мурликав. А як виходив пан Пістряк з Явдошиної хати, так чути було, що казав. І се усе благонамірено устроївши гряду у свою Палестину, прощавайте. Ідіть здорові, сказала Явдоха, зачиняючи за ним двері у хату, та й одізвалась до кота. Кицю, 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 мурлуняв, мур, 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 мурлуняв. Тут зараз узявши, зняла з голови очіпок, сіду, як молоко, косу розпустила, узяла білу сорочку, наділа на себе, та ні пояса, ні плахти не підв'язала, так і стала по хаті ходити та шептати усяке колдовство, та в усякім углі тричі спльовувати. Далі узяла жлукто та й положила його серед хати, та й стала знов щось по-відьомськи бормотати. Далі узяла з кухлика якоїсь води та усе бормочучи побризкала тою водою і себе, і жлукто всередині, а кіт, що є духу, нявчить, а далі аж на ноги устав та потягнувсь і засвітив очима ще дужче, ще дужче, чим каганець у хаті палав. Тут Явдоха мерщій у жлукто і полізла, а як вилізла, так стала дівкою. Та й дівка ж не мудра, і молода, і хороша, і чорнява, і ще, мабуть, красивіша від чернігівської протопопівни. От як переродилась наша відьма, узяла жаб'ячої сметанки та кобилячого сиру, головок від тарані і, поскладавши на тарілочку, поставила перед свого котуся і каже: коли, котусю, захочеш без мене їсти, так от тобі ласощів, не скучай без мене, поки я вернусь. А сама, доставши аж 5 дійничок, погасила каганець і пішла з хати доїти, кого їй треба було.
Тільки таки, що другий півень крикнув, тут Явдоха, що є духу, ускочила в хату і впала, мов нежива. А як віддихнула й устала, так вп'ять стала старою бабою, як і була. Зараз кинулась до свого кота й розказує, мов чоловікові: Котусю, киценьку, чи не скучав ти без мене? Я трошки запарилась, поки пообдоїла всіх коров овечок, а все ще мені треба було щучого молока на одно діло. Кинулась до ставка, та поки вражу щуку зупинила, поки її замовила, щоб далася стоїти, аж і крикнув перший півень. Та хоч він нам не страшний, та усе таки треба було поспішати. А щоб не заспівав другий, то хтіб так на вулиці простяглась, як тепер туточки. А кіт, знай, хвостом помахує та усами поморгає. Та що й духу нявчить, так то рад був своїй хазяйці, що вернулась. От вона йому постановила ще всякого молока і сметани, і стала поратись та дещо мішати та варити на чаклування. Аж ось і світ. А тут трохи погодя і прийшла до неї жінка. Вся голова обв'язана, і йде, і оха, і прийшла оха, і сіла вже, і усе оха. А відкіля ти, молодиця? Питає Явдоха. Та я здалека, каже молодиця, охаючи. Коли ви знаєте хутір, що на сухій палці, а зоветься Безверхий, ох, Явдоха моргнула на кота та й каже: Ні, не чула і зроду не була, і не знаю, хто там і живе. Ти що до мене прийшла? Та не вам кажучи, прикинулась бешиха. Та усю пику мені роздуло, ох. Та оце мене люди нараяли, щоб до вас іти. Зділайте милость, тітусю, робіть, що знаєте, тільки поможіть, щоб я сьогодні виспіла до панянки нашої Хорошівни Йосиповни Олени. Та сеє кажучи, положила на стіл буханець, п'ятірку яєць і шага грошей. Супиха зараз і кинулась, положила долі ніж і звеліла молодиці стати на ньому босою ногою проти тієї щоки, де самий дужчий опух. А сама достала у покришку жару і положила туди кусок страшної свічки та ладану та клаптик тієї хустки, на чим становлять паску від свячення. А молодицю закутала, закутала.
Щоб увесь дим нікуди більше не йшов, а тільки на неї, а сама знай шепче та спльовує, та дме на жар, а кіт нявчить на всю хату. От курить та курить, як тут молодиця геп і впала на долівку, мов нежива. Зубиха її відволодала і посадила на лавку, та й каже: «Не журися ж тепер, минеться, як на собаці присохне, се з очей, який то чорнявий парубок та на тебе дивився та завидував». Так і є, се ж наш панич, казала молодиця, такий, як мене не встрить, так у вічі й загляда, а на тій неділі узяв та рукою погладив мене по щоці та й сказав: що за чорта гарна молодичка. Я так і згоріла, та від того часу так мене й взяло. Тут Явдоха і стала її розпитувати, об чим їй треба було. А далі і проводила її з хати, та й каже: от тепер добре, тепер усе знаю, що мені треба. Дякую тобі за перегляд.